Я, Волинець Михтодій Іванович, народився третього березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Іванівка Коростишівського району на Житомирщині. Перший клас я почав, пішов третій голод, голодівку тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Голодів, голодний рік, тридцять третій, мені було сім років, дуже прекрасно знаю. Люди вмирали дуже часто. На свого далекого родича, Волинця Василя Васильовича, що звали по вуличному Клебами, які боялись, великий чоловік, ішов, спираючись на кістя, ручку до коси, на кістя до дочки, видно попрощатись, по дорозі сил відпочити, сил не хватило, сил відпочити на пеньок зрізаної верби, і так на це кістя схилився і помер прямо на дорозі. На очах саме бачите. Прийшли вже, це, влада прийшла. Перший до нас в сільську в сільраду прийшов опер уповноважений ка ге бе, ем ге бе, ті, що призначені на наш район Коростишівський. І оце оперуповноважений прийшов до мене. І він сказав, отак, будеш секретарем сільської ради. Головою колгоспу кого? Оце, ніколи не знайшли дядька мого по матері, Потапенка Хведора Даниловича визнали, бо він організовував цей колгосп ще в двадцять другому році. Його знову головою колгоспу. Але нема в нього ні бухгалтера, ні нікого. Будеш у мене ще й бухгалтером. То я так відновлю органи радянської влади в чині секретаря сільської ради і рахівника колгоспу. А тут прислали злодія колишнього. І сімейство злодіїв таке було. Головою сільської ради.
Я зійшов, пішов туди. А цей самий же уповноважений, який я, я вже знав його, то я до нього звернувся. Кого це ви прислали? А мені сказали, що хороший мужик. І почалося таке, як червона мітла в тридцять третьому році була. Давай хліб і все. Ми зіб... Я зібрав, я з головою, з дядьком зібрали людей, домовились, хто скільки може здали. Нам накладають другу таку. Я зібрав людей, говорю, зібрали другу, то вони третю після. Я здаю ці діла, і мене беруть в районну газету «Коростишівська правда» тоді почала. Був такий редактор хворий Зінчук Олексій. Він як прийшов, він мені каже: о, перший чоловік, і он є, тобі, значить, згода, мов, райкому партії. Що, ой, о, тепер мені хоч буде когось послати на ті села, той хліб качать. А я собі зразу думав, а то тут жінки немає кого, а мені хвора. Мені стукнуло як обухом по голові. То це я піду з цими, що, та пішли ви. Значить. І я від нього йду прямо до воєнкомату. А воєнкомом був майор Конотоп прізвище. Чого ти прийшов? Кажу, я прийшов, що посилайте мене на фронт. Спершу нас націлювали на Карпати, щоб Карпати прорватися в Угорщину, ті. А там зробили без нас. Після того нас, значить, як в окупаційну армію на, до Жукова, тоді було, до Жукова, на, до Жукова ми не попали, бо почалась японська війна. А японська війна почалась, нас всіх в маршову роту по тривозі і всіх готували на, на Японію, на фронт. А я, поки ми зібралися, там війна кінчилась за, за атомною бомбою.
І я так у Львові залишився. Я познайомився вже з, з спілкою письменників і почав друкуватись, і, і, і більш на фронт я не попав. Коли надрукували оці саме е, мініатюри мої, там члени редколегії були два чекісти. Вони підняли проти мене, щоб не друкувати, бо це Волинець той, що Влас Самчук надрукував його звір у газеті своїй «Волинь», що видавалась при німцях, підозрювали. Вона. І підняли тривогу, приїхав Бажан, приїхав Юрій Яновський і приїхав Максим Рильський розбиратися, що це за Волинець і звідки він взявся. Прочитав він все, а я два вже інші сюди. Він прочитав всі мої вірші і всі, і при Бажану, і сказав, що хороші вірші, схвалюю, оце, підписую я то. І Бажан тут же підписав е, номер для друку. Але за мною залишилося. Ми зібрались, побачили один раз таку нелюдську розправу чекістської групи над сім'єю, жінкою з двома дітьми, чоловік якої був в армії. Ми зібралися, і нам блиснуло в голові: давай організацію, організацію підпільну. І зібрались нас чотири. Пригадаю зараз так, був один художник наш Леонід, так, Леонід, Василь Миронюк, був з Кременеччини, цей Чемерис Кіровоградщини, цей що співав гарно. Художник Леонід Пилат, прізвище. І я четвертий. А це вирішили ми організувати. Як назвати її? Знову гадали і назвали Спілку вільної української молоді.
Бо тоді в газетах було ці спілка німецької молоді, спілка сербської молоді, в газетах було. Ну, вирішили, то, а треба ж як спілка, треба ж статут, треба програму якусь. Звідки? Ну, ти вмієш, хлопці, ти от вмієш, візьми ти, ти на мене, ти будь мов головою, ми тебе обираємо, от напиши нам, ми тоді порадимося, а звідки його взяти цю програму? Я знав тільки програма Ц К В Л К С М, В Л К С М, програма тоді В К П Б партії, Комуністичної партії, знав які. То я по зразку цьому, але написав свою програму. Програму спілки вільної української молоді. В програмі які питання? Перше питання – незалежна українська соборна самостійна держава. Це перше. Методи добування будь-які до збройних. За пропаганда, агітація і збройна. Що значить, то, ну, то дезорганізація органів ну, розвідки, контррозвідки. Це таке. Ну, і статут відповідно, що голова, два заступники, тому і то, по, по трійках будуть. Якраз тоді вийшли спогади народовольця, почесного професора Академії наук Морозова, Миколи Морозова. І він там якраз нам давав оцю схему своєї організації. І ми взяли цю схему Морозова. Не по комуністичній партії, а по націоналістичній ми не знали, бо не мали контактів з ними безпосередньо, що явних контактів. Що зійшлися хлопці, то схвалили. <laughs> <laughs> Передрукували, друкувати у нас була машинка Ундервуд, трофейний німецький, німецький на українській мові, де зареєстрована, бо всі ж машинки були зареєстровані в К Г Б, то в Рівне частину наших відправили теж вже готових з Бережним теж хлопців. <laughs> Я сміявся, що самі влада розповсюджує це, ці людей моїх і розширює спілку. На той час, як мене вже перевели у, Львів, у, у, у Московський округ, була так: Ковель, Львів, Рівне, Новоград-Волинський. Далі я вже знав, як я помітив трьох людей, що за мною слідкують дуже. В Москву привезли прямо у Бутирку, Бутирську село. Суди не судили, а справу мені давав, визначав строк, так зване особове совіщання тоді, особлива нарада при М Г Б С С С Р. Десь в лютому місяці п'ятдесят першого року. Дали двадцять п'ять років без всяк, без інших, без добавок там, без парашки прав, там, без нічого. двадцять п'ять років. За принадлежность к подпольной антисоветской организации националистического характера. І мене відправили з Тайшету на станцію Чуда. Жили в бараках, двоповерхові нари, вагонки так звані. То. Да, день працювали, на ніч рахували і закривали на замок, під замок на цілу ніч. Не було ні радіо, ні нічого, не давали газет, ні, листи давали, ті, що приходили, видавали листи, а писати дозволяли тільки два рази на рік. Годували, що попадеться. Більше всього годували овсянкою. Раз навіть два місяці, два тижні годували овсяна каша, овсяний борщ, овсяний і суп, овсяний. І ми чуть не Не, не, не довго. В п'ятдесятому році били, аж так від, то, від шиї до, до спини, до попереку, все вибивали, кров виступала, били резиновий год і отак тягали все. І тоді так, е, е, пласт весь марлі брали в якійсь вонючому тому і ліпили від шиї до спини. Кажу, мені того не робили, але зі мною були люди, які я бачив. Як вони, так. Приходили медики з надзирателями в барак, визвали всіх, спускай нижнє то нижче колін, а саду щупали тебе за сідниці. Якщо сідниці прилипають до кісток, значить тобі до, до, до пайок. До, а доповнення це отак, як цигань, отак овсяної каші. Це було. А ще ворушиться шкіра, іди працюй, все. Це. Після вже смерті Сталіна вона стала поліпше. Номери носили ми. У мене був номер А Є, великою буквою, так, тире сімсот шістдесят шість, на всю спину, від плеча до плеча. Була е, ця державна комісія, мені залишили вісім років, ті, що я відсидів, і мене випустили з мене. Я поїхав додому, дома було та, те вже всі навсили, ледь добився паспорт, що мені дали, і поїхав, бо я вже домовився би своєю дружиною. Вона нині вже померла, яка була в сусідньому концтаборі, там же, на чуді, в Озерлагу, Марією Степанівною Баридяк. Домовилися, що ми, ми подружили листовно. Я поїхав туди, в Сибір поїхав, в Кемеровську область. І влаштувався на шахті. І там закінчив інститут. І тут відзнакою за В шістдесят четвертому році я приїхав, там в мене вже народились два сини, Данило і Ігор. А в шістдесят четвертому році я з сім'єю приїхав на Україну. Приїхав додому, до матері, влаштувався десь в сільгосптехніку району в Коростишеві бухгалтером. Вже в вісімдесятому році мене арештували. Погані висловився на радянську владу. Три роки вона всього, мені всі три роки дали. І був я вже в Пермській області. Навіть там були свідки, казали, не суд, а комедія. Наприклад, прокурор, та мої щоденники, от в щоденнику на такій сторінці він написав те й те. Щоденники лежать. Я його після того питаю, ви говорили це, от щоденники, знайдіть мені цю цитату. Він шукав, шукав, один свідок, другий суддя, сам суддя читає, адвокат, як мені призначив, не знайшли цього. Кажу, то чия ж це цитата? Йо, судді, моя чи ваша? О, а, голова суду, а, де це не важно. В засланні, ув'язненні українців було найбільше. Я статистики, я, звичайно, не вів, не знаю, але у політв'язнів українців було не менше сімдесяти відсотків. Я завжди думав, вірив, що Україна буде незалежною. Вірив. Але я вірю зараз, що вона ще ж буде і українською. Зараз Україна де українська. Зараз це погана копія з Української Радянської Соціалістичної Республіки. Україна, я знаю, що Україна буде великою державою, вільною. Українська народно-визвольна революція йде, зараз проходить у нас з часів Івана Мазепи.